Чи вірите ви в знаки долі? Багато людей вірить, а багато не вірить. Я особливо над цим не задумувалась, але коли почалась війна, я, як і кожен українець, почала з надією дивитись в майбутнє в пошуках звістки про мир, в пошуках якогось світла в кінці тунелю. І якось я сама задумала собі свій знак, що якщо мені попадеться у вільному продажу моя давня хотілочка, орхідея, яка зникла з квіткових лавок, а саме Клеопатра, то я її зразу ж куплю і настане мир. Ось так я собі задумала. І повірила в цей знак, який мені має показати доля. Я не провидиця, звичайна людина, але задумала, тому що хочеться вірити в щось хороше. Знаєте, коли я купила Клеопатру? 11 травня 2024 року. Вже майже рік пройшов. Думаю, що розповідати, як я побачила цю квітку в магазині і скільки в мене було радості, марна трата часу. Все і так зрозуміло. Клеопатра в руках, я щаслива, зразу ж йду до каси, розраховуюсь і їду додому з думкою. Ну все, недовго залишилось. Орхідея миру дома, так що чекаю. Вже десь скоро він наступить. Довгожданний мир. Звичайно ж наступить, звичайно, але не із-за орхідеї. Рослини такі питання не вирішують, навіть якщо і мають королівські назви. Та все ж, давайте роздивимось мою Клеопатру, так як я вже не впевнена, що це саме цей сорт. Покажу коріння. Воно в неї хороше, хоч самі корені тонкі, якось незвично дуже тонкі. Розетка теж невелика. Наскільки я дивилась огляди домашніх колекцій, то Клеопатри мають величезні розетки, займають багато місця. А це дивіться, яка акуратна, малесенька. Квіточка добре цвіла дома. Відцвіла, почала ростити лист. Я квітконос зрізала до першої живої бруньки, не пересаджувала рослину. Орхідея себе добре почуває, спочатку розбудила кілька бруньок, але ростити почала одну. І ось така гілочка з трьома бутонами виросла. І розкрились три квіточки, які я тут кручу-верчу та вам показую. Давайте роздивимось квіточки. Буду вставляти фото Клеопатр, які я знайшла в інтернеті. Але їх є чимало, і вони під номерами.
На яку схожа моя, чому я вирішила, що ця квітка, яку я купила, має назву Клеопатра? На горщику назви немає, тільки код. Але ж назва не завжди є, частіше немає, чим є. І ми свої рослини пізнаємо по їх зображеннях, по тому, як вони квітнуть. Коли я купувала рослину, я була впевнена, що це саме вона, саме моя давня хотілочка. І знаєте, коли я задумалась, що це може бути інша квітка? Я задумалась, що орхідея миру є, а миру немає. І тоді я почала шукати в інтернеті фото Клеопатр. І побачила, що, скоріше всього, моя орхідея – це Sunset Fairy. Теж вставлю фото, щоб зрівняти. Таки я помилилась, це не Клеопатра. Не знаю, чи з'являться Клеопатри в продажі, можливо, ще з'являться, а можливо, залишаться тільки в домашніх колекціях. Sunset Fairy теж гарненька квіточка. Ще тільки мене цікавить, чому на одному з сайтів продавались підлітки орхідей з назвою Клеопатра Sunset Fairy. Можливо, все-таки Sunset Fairy і є однією з Клеопатр? Питання, на яке я не знаю відповіді. Та може хтось з глядачів знає? Надію, що приживеться в моєму домі та буде гарно квітнути. А мир обов'язково настане. Інакше і бути не може. Всім дякую за увагу.